Что это? Где зеркало? Где это я?
Я в настільки здивованому щас стані знаходжусь, що навіть не розумію, що відбувається. Так, ну, для початку нам потрібно би обдивитися, що тут є. Може, ми знайдемо трошки геля чи щось подібне. Може, це можна зламати навіть? Ні, не можна. На жаль, ніяк не можна зламати. Тут двері відкриваються, це, звісно, супер, все класно. Але нам потрібно передивитися, може, ще щось є, я пропустив його. Але, на жаль, тут нічого більше немає, ми йдемо далі. Давайте. Блять! Що це в біса було? От реально, що це в біса було?
Кто это был?
Так, давай, зламаємо, можливо, тут щось від... А, це фонарик. <laughs> Прикольно. О, супер, патрони. Патрони, це мені знадобиться. Ще один шприцик. Супер, це сюди на базу. Деталі до зброї. Ну, зламай, будь ласка. Ще плюс 2 пороха. Так, тут вийти неможливо, це зрозуміло. Це непонятна хрінь якась. Давайте йдемо в цей прохід. Котеняки, лякають же ж? Не подобається ж мені це місце.
О, черт! Орудие пыток. Средневековье какое-то.
Та воно саме.
Похоже, их сожгли живьем.
Ой, бля. Так, супер, давайте. Що це? Це гвозді. Супер. І неприємний момент. Точніше, звук я зараз чую. Не подобається мені питки взагалі. Не зовсім приємно. Можливо, тут щось буде цінне. Ой, як я надіюсь, виключу фонарик на всякий випадок.
Що тут? Шприц. Блять! Сука! Уйобок! З якого хуя? Мене так лякати? Двері відчиняються? Не відчиняються. Тільки вийшов, блядь, дивлюсь. О, щас підлутаюся. Класно, все супер. Виповзає, блядь, дракончик нахуй з угла. <laughs> Дракончик, що? <laughs> Це що за? 100%. Так. Ну то було б і логічно, що камера зсередини відкриється. Так, ось сюди. Ножки вибиваємо дверцята. Не подобаються мені ці символи, що вони означають, можете написати в коментарях. Ми пробираємось. Креп, який неприємний звук в такому місці. Що ж нас буде чекати далі? Це гарне питання буде зараз. Давай ще одну роби. Піднімаємо детальки. Не, з ножки. Ми безстрашні. Що це таке? Це порох. Супер, порох нам знадобиться. Давайте обдивимося спочатку тут те, що у нас знаходиться. Ця хрень має підніматись. Це піднімається. Нам спочатку треба знайти ключ якийсь. Там статуетка. Не, лови жбан. А де ми можемо знайти ключка? Так, може от. Так, не виходить, що не сталкер. Сталкері раз була така механіка. Не пам'ятаю, чесне слово. Так. Блять! Суки, уйобки! На, лови жбан. І ти теж. Моторошні падли. Та підніми ти, ну йоп. Вот. Єлі, серйозно? Ото цінно. Нам потрібно знайти декілька ключиків якихось. В цьому місці я в очі довблюсь, але не бачу. Ми ж прийшли. Віте. Так, я все правильно розумію. Ге-ге-ге-ге, і що ти? Ти ж, блядь, монстр, до тебе ще попасти треба? Промазав. Попав. Добре, давай-ка в тіло врастаю маска на обличчя.
І все закрито. Та що це в біса таке? Залишилось 3 патрони. Відкрити це неможливо. Супер класно. Всі діла. Давайте з дробовичком побігаємо. Бутилка. Не знаю, навіщо нам бутилка, але хай буде. Так, в цьому місці у нас... Це у нас є.
Это мне пригодится.
Щось пішло не за планом, я так розумію. Щось відкрите, от що іменно немає інформації. Давайте спробуємо спочатку з клітками. Блять. Ах ти ж курва. Перезарядка. На, получаєш бан. Єбать! Що так за угла виходиш? Страшно мене лякаєш аж. Перезарядка. А де, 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 де? На, получай в жбан. Курва. Перезарядка. Йопаний ти в рот. На. Хавав, скотиняко. Це моя територія, скотино. Так, це що, красний гель? Красний гель? Да? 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 Ні, це порох, бля. А я ж тут думав, вже красний гель буде щас. О, патрони! Супер! Це лишнім ніколи не буде. Тут у нас немає нічого. Зараз обдивимось бистренько всі. Нате. На, блять, получай, скотиняко. Виходим. Йоп, твою мать. <clears throat> Точніше, йобаний в рот. На, получай. Ти ж курва. Ах ти ж як уїбав мене. На, блять, получай. На, получай. Та пошел ти нахуй. Я з тобою не дружу. Скільки ти мені дасиш геля за 2 патрона? 500. Ну, не сказав би, що такий рівномірний обмін, але краще, чим все хуйово. Називаємо це так. Давайте захиляємось трошки, піднімемо ще один шприц. Так, щось це. Це ж курва. Перезарядка.
На, топтати, блять. Топтати скотину. Так, обдивляємось, нічого немає, все. Було взагалі чи ні? Здавалось би, ні. 10 патронів, супер. Йобаний в рот, ти що так за угла виходиш? Топтати, блять, на тобі. Скотиняко. Якийсь документ, не знаю, навіть що він нам потрібен, але хай буде. Так, потрібно тут все залутати. Сумок? Що? Сумки ще тут є. Не зовсім розумію, що це таке, але хай буде. Топтати, блять, тварину. А, воно вже мертве. Добре, топтати більше не будемо. Воно і так вже притоптане. Беремо пістоля в ручки, перезарядка. На всякий випадок. От реально. Воно ще встане з мертвих. Воно мені так не потрібно, то взагалі капець. Піднімаємо. Ще плюс статуеточка. Ну, ламай. Да, от. Статуеточка, забрали ключик. У нас плюс один тепер. Супер, це може мене не радувати. Ну я ж хотів тебе затоптати, скотиняко. Ох ти ж курва, яке воно. На, що, без голови приємно, да? Тож би воно. Нефіг на мене лізти, поняв, поняв? Вот тобі, на. Все, закінчили вправу. Давайте йдемо. Ну, виходить, ми все забрали, що нам потрібно було. Далі ми можемо йти, вставляємо рычаг. Ну, по-любому ми туди пішли, бо нам без рычага це б не вийшло, а я навіть і не питався. Намагався це зробити. Ну, це супер. Я дергаю є як можу. Ну, воно так працює, це зрозуміла річ. Супер. Що нас може чекати далі, я навіть не знаю. Так, давайте сюди повернемо на ліворуч. Піднімаємо якусь хрінь. Розбиваємо це все діло. Здається, в першій частині The Evil Within ми могли розбивати декілька предметів за одним махом. Ось це було супер. Що це в біса таке за прохід такий?
Так, давайте. Будемо виконувати обшук. Ми знайшли всього лише 3 патрони для дробовика. Параша ще й нічого собі. Блять! Сука! Уйобок! Страшний ти козьол! На, блять! А я тут злякався? Реально злякався? Алтарь якась хуйня, блядь, з цими призивами ще. Ой. Навіть не хочу казати за це нічого. Так, ми можемо випустити? Так, можемо. А тут параша розбита. Міцно ж хтось хотів. Ну, не будемо казати, що іменно, але хай так. Тут також. Ляж віддихни. Тут теж є прохід. Я так розумію, цей прохід хтось прорив. Ніхуя ся прорив. Так я виповзу, ні? Ого! Точка резонансу. Давайте.
Вы слышите меня? Пожалуйста. Погоди. Нет, все еще здесь, значит, это был не сон. Эй, вы слышите меня? Пожалуйста, я знаю, что вы там. Я сделаю все, что хотите, только прошу вас. Выпустите меня! Выпустите, выпустите, выпустите меня! Боже, я же здесь умру. Одна. Я не заслуживаю такой смерти. Я просто хочу домой. В Юнион.
Уривки спогадів. Такі. Вийти ми тут не можемо, я все правильно розумію. Шкода, що тут нічого не було більше цінного, окрім цих обривок спогадів. Ну, давайте підемо далі. Так, в якому напрямку ми прийшли? Ми йшли спочатку наліво, так, супер. Це якраз ось цих дві кімнатки. Але ми йдемо далі. Ми йдемо далі, що ми тут побачимо в біса. Прям Конфуцій, блядь.
Что происходит?
Ти мене питаєш? Я гадки взагалі не маю. А ще не маю гадки, як спуститися бистренько так. Спуститися.
Темно. І... Хто ти в біса такий? Давайте підійдемо ближче, візьмемо дробовик.
Ты не поверил своей жене. Не хотел видеть. Твоя вина. Твоя дочь пропала из-за тебя. Ты ее не спас.
Кто ты? Что тебе нужно?
За все зараз вернемося в той дім.
Это же Лили.
Файтись хочете? Йобаний в рот! Що так побіжав? Не лякай мене так? Блядь, ніхуя собі. На, лови жбан, курва. На. Давай перезарядимось. Курва, як же ж страшно. Що відбувається? Це реально страшно. Я навіть не знаю, що мені очікувати далі. Щось таке відбувається страшне. Болти. Ми ж підібрали рюкзак, точняк. Тоді зрозуміло, чому я підібрав ще один. Це стало на свої місця. Залишається тільки розібратися, що це в біса за тварини, творіння таке. Чи можна його назвати взагалі створінням? Так, димовий болтик.
То есть он знал Стефано?
Хто такий Стефано, я забув. Нагадайте мені, друзі, в коментарях. Хто такий Стефано? У нас по часу. 11:29. Па-па-па-па-па. Давайте дивимо. Спочатку щось залутаємо і вернемось, надію. Я збережусь. Бо дуже б хотів би зберегтись, бо далі на роботу йти. Так, але ми зараз зберігаємось. То вже, мабуть, чи то слідуща серія буде, чи то продовження зараз буде. Для вас, а для мене вже зовсім інший день. Але то все по класики. Так, ми знайшли один ключик. Давайте спочатку беремось з цим. Так, запис іде, все супер. Може не радувати, коли OBS працює.
Это снова вы, детектив?
Де ти? Ось, привіт. Як ся маєш? Що ти мені скажеш?
Место, через которое я иду, это ад. В буквальном смысле. Столько страданий, столько смертей.
Да, вы должны быть сильным, чтобы все преодолеть. Сильным и решительным.
Я не знаю, сколько еще продержусь.
Вы только сейчас начинаете испытывать себя всерьез. Искать первопричину того, что вы сейчас здесь?
Причину? Я здесь для того, чтобы спасти Лили.
Да, но для этого вам придется выстоять в других, не менее сложных испытаниях.
Серйозно. Так, давайте. Ось це я хочу. Супер. Нічого не скажеш. Давайте ще сюди подивимося. Ми. О, до речі, ми ж підібрали красний гель. Атлетизм. У нас атлетизм тут. Давайте в бой зайдемо. Атаки в ближньому бої. Ударом ножом також. Давайте прокачаємо. 6 тисяч не хватає. На жаль, на жаль. Не зовсім розумію, як це. Але хай. Так.
Там, я вважаю, мені це може знадобитися. Бля, я міг все прокачати. Ну ладно, ладно. То вже таке. Щось мені ще скажеш?
В моем кабинете располагающая атмосфера, но не стоит здесь задерживаться.
Я тебе зрозумів. Не хочу я тут залишатися. А я хотів залишитись в такій приємній компанії. На жаль, не вийде. А зло мене є ви. До речі, підписуйтесь на канал. Це для мене буде дуже важливо, куди я йду, я ж хотів зберегтись. Так, підписуйтесь на канал. Це може допомогти вийти майбутньому відеоролику швидше, а можливо навіть і більшим за довжиною хронометражом часу. Саме тому потрібно підписуватись, ставити лайки. І написати в коментарях, що вас, можливо, не влаштовує в моїх відео, чи у вас є якісь ідеї, як зробити цей контент більш цікавим. Можливо, щось я втрачаю, якусь думку, дати соломінку, і із-за цього там щось не виходить. Ну, напишіть в коментарях, що б ви порекомендували мені зробити, можливо, покращити щось. Я ж це ще вчусь, я не проти якоїсь критики, розумної критики, щоб розуміти, куди мені рухатися, в якому напрямку, щоб покращувати свої відео. Дякую. Якщо ви напишете, в будь-якому случаю дякую. Дякую за перегляд цього відео. Я не знаю, ще раз кажу, я не знаю, чи це кінець, чи початок, можливо, чи це середина відео. В будь-якому випадку дякую за перегляд моїх відео. Я для вас стараюсь.